Виконуємо номер п'ятсот сімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розглянь таблицю з даними про кількість населення в деяких невеликих містах України за останнім переписом населення. Місто Берестечко Волинської області, кількість населення тисяча дев'ятсот чотири мешканці. Місто Ворожба Сумської області, кількість населення вісім тисяч триста вісімдесят чотири мешканці. Місто Молочанськ Запорізької області сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири мешканці. Місто Роздільна Одеської області сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири мешканці. Місто Новоселище Чернівецької області вісім тисяч чотириста мешканців. І місто Семенівка Чернігівської області, кількість мешканців дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири. Склади три відношення кількості населення одного міста до кількості населення трьох інших міст. Обміняйся відношеннями з однокласниками, скороти отримані відношення, проаналізуй одержану інформацію та зроби висновки про чисельність населення у порівнянні. І є приклад відношення кількості населення міста Берестечко до кількості населення міста Ворожба. Приступаємо до виконання. Ми знайдемо відношення кількості населення міста Новоселище Чернівецької області до кількості населення міста Молочанськ Запорізької області. Далі кількість відношення кількості населення міста Новоселище Чернівецької області до кількості населення міста Роздільна Одеської області. І третє відношення – це кількості населення міста Новоселище Чернівецької області до міста Семенівка Чернігівської області за останнім переписом населення. Приступаємо до виконання. Перше відношення у нас буде вісім тисяч чотириста до сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Запишемо за допомогою дробу. В чисельнику вісім тисяч чотириста, в знаменнику сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Подамо вісім тисяч чотириста і сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири у вигляді добутку простих множників.
два множимо на два, на два, на два, на три, на п'ять, на п'ять і на сім. сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири подамо у вигляді добутку простих множників. Це буде два на два і на чотириста дев'яносто один. чотириста дев'яносто один просте число. Скорочуємо. два і два, два і два в чисельнику і знаменнику. Знайдемо добуток в чисельнику, це буде дві тисячі сто, і в знаменнику це буде чотириста дев'яносто один. Отже, маємо відношення дві тисячі сто до чотирьохсот дев'яноста одного. Отже, кількість населення міста Новоселище більше, ніж в чотири рази за кількість населення міста Молочанськ за останнім переписом населення. Складаємо друге відношення. Тепер вісім тисяч чотириста до сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. Подамо у вигляді дробу. Запишемо вісім тисяч чотириста, представимо у вигляді добутку простих множників. Перепишемо з попереднього завдання. І тепер сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. Це буде два помножити на три, на одинадцять і на двісті шістдесят дев'ять. Скорочуємо. Знаходимо добуток в чисельнику. Маємо тисячу чотириста, в знаменнику дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. І запишемо у вигляді відношення тисяча чотириста до дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Отже, кількість населення міста Роздільне більше, ніж в два рази за кількість населення міста Новоселище за останнім переписом населення. І складаємо третє відношення. Знову вісім тисяч чотириста, і тепер візьмемо кількість населення міста Семенівка дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість. Подамо у вигляді дробу.
Подамо вісім тисяч чотириста у вигляді добутку простих множників, знову перепишемо. Це чотири двійки на три, на п'ять, на п'ять і на сім. І дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість. Це буде добуток трьох двійок на сімнадцять і на сімдесят один. Скорочуємо два, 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 два і ще раз два. Знаходимо добуток в чисельнику. Це буде тисяча п'ятдесят, у знаменнику тисяча двісті сім. І подамо тепер у вигляді відношення. тисяча п'ятдесят відноситься до тисячі двохсот семи. Робимо висновок. Кількість населення міста Новоселище Чернівецької області майже однакова з кількістю населення міста Семенівка Чернігівської області за останнім переписом населення. Номер п'ятсот сімдесят виконано.